Привіт! Сьогодні огляд новинки Hotwav Cyber 13. Це бюджетний захищений смартфон, єдиною фішкою, як на мене, якого є яскравий ліхтар. Так, в цілому це типовий бюджетний захищений смартфон, який, до речі, виглядає точно так же, як і версія Cyber 13 Pro, що була попередньою моделлю. Ця модель трошки здешевлена, відповідно, залізо трошки попростіше, а актуальну ціну можете подивитись на AliExpress. Посилання, звичайно ж, в описі під відео. Так, коротко по комплектації. В моєму смартфоні було захисне скло, ну і стандартний набір для того, щоб зарядити смартфон, для того, щоб приклеїти те ж саме скло, ну і інструкція. Все. До речі, по-моєму, в Cyber 13 Pro був ще OTG кабель, тут його немає. Начебто так. Ну, а сам смартфон, так, візуально це той самий Cyber 13 Pro, тобто виробник взяв корпус, який вже в них був, гарно себе зарекомендував в плані надійності, сам корпус. І просто поставили сюди більш простіше залізо, зробили менший цінник, ну і от вам версія, так би мовити, не Pro. Вага цього смартфону 388 грамів, товщина майже 17 мм, і в цілому в руці він відчувається як доволі великий апарат. Все тому, що тут і акумулятор не маленький, тому зробити його прям тоненьким би ну ніяк не вийшло. А так ми маємо і автономність, і відносно цієї автономності, до речі, габарити вважаю нормальні. По кнопкам на корпусі. З лівої сторони кнопка, яка налаштовується, трошки видає зайвих звуків при вашому бажанні. Під заглушкою у нас слот для двох сімок або одної сімки і картки пам'яті. З правої сторони сканер відбитків пальців, знову ж таки трошки бренчить кнопка блокування і кнопка регулювання гучності. Зверху додатковий мікрофон, а також інфрачервоний порт. Знизу кріплення для шнурка, мікрофон динамік і Type-C під заглушкою. Ось тут. Так, тепер щодо задньої вставки, яка у нас, звичайно ж, випирає, вставка з камерами. Як бачите, над самою вставкою ще також є додаткові ніжки, які також випирають. Тобто можете сміливо ось так от класти на будь-яку поверхню ваш телефон, не повинно царапатись у вас захисне скло. Сама структура задньої панелі у нас така хвиляста, наче, знаєте, як шифер, маленький такий мілкий. Ну і в цілому смартфон як смартфон, не можу сказати, що він якось супер круто виглядає. Ні, єдине, що зразу кидається в очі, це, звичайно ж, два величезні ліхтарі. Вони світять у нас в одну точку, світло доволі непогане. Ви можете реально в будь-яких сценаріях використовувати, як там сходити десь, не знаю, вночі в погріб, якщо живете в приватному секторі, або машину крутити. Ну, коротше, це доволі яскраві ліхтарі, які допоможуть вам в багатьох ситуаціях життєвих. Те ж сама прогулянка нічна, без проблем. Ліхтар доволі яскравий. А от по залізу подібних смартфонів ви зараз можете знайти просто безліч, адже платформа дуже поширена. Це процесор Unisoc T606. Дуже, дуже багато смартфонів, подібних у 2023 і 2024 роках, отримали цей процесор. І ви знаєте, як заміна Helio A22, який я ще недавно бачив у захищених смартфонах, по-моєму, Unisoc виглядає трошечки та цікавіше. А враховуючи те, що в смартфоні є ще й модуль NFC, а також додаткова фішка у вигляді ліхтарика, по-моєму, виглядає дуже непогано.
Як, по-вашому, повинен працювати бюджетний захищений смартфон на процесорі Unisoc T606? От саме так, як працює цей смартфон, він не повинен працювати. Що я маю на увазі? Інколи у вас будуть траплятися мікрофрізи, коли ви щось перелистуєте навіть, от бачите, навіть зараз. Воно не максимально плавно. Заходимо на той же ж YouTube, до прикладу, завантажується, листаємо, і ми бачимо, що в цілому велике підлагування, звичайно ж, присутні, але не те, щоб воно прям зависає на якісь секунди. Ні, такого прям жорсткого тупняка тут немає. Встановлено 8 ГБ оперативної пам'яті. Звичайно, це не найшвидша пам'ять, тому що процесор простенький, пам'ять сюди не підтримується більш потужно. 128 ГБ пам'яті постійної і 14-й Android. Ось так. Це такий, знаєте, сучасний базовий набір характеристик для захищеного смартфону. Акумулятор має місткість тут 10 800 мАч. В режимі відтворення відео працює 16 годин смартфон на максимальній яскравості. Це просто нормальний середньостатистичний узагальнений такий результат. Не круто, але й непогано. Звичайно ж, те, що є NFC в смартфоні, це величезний плюс. Всі смартфони, я вважаю, уже мають в собі мати NFC. Режим підводної зйомки також присутній. Шторка меню, як бачите, у нас виглядає ось так. Вона також може інколи трошки фрізанути, але я вам скажу, що всі смартфони, які я тримав захищені на такому процесорі, вони всі мали такі малесенькі мікрофрізи. Мене порадувало те, що в плані саме прошивки смартфон трошки змінився від своїх попередніх смартфонів. Звичайно ж, тут є у нас функція RAM Expansion, тобто розширення оперативної пам'яті за рахунок постійної пам'яті. Я, в принципі, не сильно то раджу його використовувати, тому що сенсу немає в середньоцінових і флагманах. А от в бюджетних смартфонах ви можете цю штуку використовувати, трошечки десь да й допоможе. Потім заходимо в пункт акумулятор. Мене приємно дуже порадувало те, скільки тут налаштувань і те, що тут є у нас режим ультраекономії, режим просто енергозбереження можемо поставити. Можемо також подивитися використання заряду акумулятору. Коротше, тут, як в нормальних смартфонах, тут є якась інформація. Також у нас є налаштування кнопочки бокової на один дотик, на подвійний і на довгий натиск. Все класично, ось ця кнопочка, можете налаштовувати, ставити сюди що завгодно. До речі, про що завгодно. Що саме сюди можна ставити? Можна ставити отакі от функції, можете їх передивитись, або відкривати будь-які додатки, які встановлені на вашому смартфоні. А так, в цілому не можу сказати, що смартфон прям якийсь супер цікавий, він просто працює, він просто є, в нього є NFC, в нього є нормальний запас автономності приблизно на 2 дні використання, та і все. В принципі, нічого такого. Щодо динаміку, звичайно, смартфон бюджетний, динамік тут відповідно такий же самий. Він тут один, звучання нижче середнього. Давайте скажемо, називати речі своїми іменами будемо. Якщо ж говорити про простенькі ігри, то тут можна сказати, що зі смартфоном буде все просто ідеально. Ніяких глюків, ніяких лагів у вас не буде. Ось, наприклад, той же ж Angry Birds і безліч подібних ігор є з такою плюс-мінус графікою. Вони всі тут працюють абсолютно нормально. Взагалі не підтуплюють, тому грати, в принципі, можна. Якщо будете грати в щось більш тяжкіше, там World of Tanks, Asphalt 9, ще якісь ігри, PUBG той же ж самий, там просто вам доведеться поставити мінімальне налаштування графіки, картинка буде не супер крута, ну але грати можна буде дійсно.
Дисплей смартфону за характеристиками можна назвати найпростішим. Мається на увазі базова частота оновлення 60 Гц, а також HD+ роздільна здатність. Яскравість також тут середня, на рівні 450 ніт, тобто в деяких сценаріях використання на вулиці вам буде і трошечки не вистачати. Але чого ще ж хотіти від бюджетного смартфону? Дисплей тут має діагональ 6,6 дюймів. Якщо ви вимогливий сучасний користувач, то звичайно ж вам буде недостатньо цієї якості. Щодо кутів огляду, якщо відхилити смартфон ось так трішечки, як ви бачите, зображення вже стало трошки темнішим. І отак воно в такому ж темному режимі буде аж до кінця. Воно, в принципі, там аж під кінець вже ось сильно темніє. Тобто так, якщо ви супер вимогливий користувач, то ви взагалі, в принципі, IPS не будете брати, і це зрозуміло. Але в цілому 60 Гц, базова частота оновлення, HD+, практично мінімальна роздільна здатність, яку можна зустріти на таких дисплеях по розміру. Якщо ви якийсь сучасний користувач, це не для вас. Якщо ви якийсь мисливець, грибник, якщо вам там 55-60 плюс років, вам треба просто смартфон дістати, щоб він там десь у вас випав в землю, ви його там дістали, стряхнули і пішли далі, то звичайно ж цього дисплею буде предостатньо, дійсно. Борти над дисплеєм тут майже не виступають, тому я б радив би захисне скло відразу поклеїти, ну або хоча б якусь плівочку товстеньку. Коротше кажучи, в цілому дивитись відео можна, працювати можна, сильно напрягати вас це не буде. Дисплей тут хоч і бюджетний, але в нашому сучасному світі я не бачив відверто таких, знаєте, прям супер поганих дисплеїв, на які прям не хочеться дивитись. Це, звичайно ж, базова модель, тому і базовий дисплей. В принципі, ви все бачите самі. Щодо камери смартфону скажу одне. Виробники продовжують нас якби дивувати кількістю мегапікселів, але ви повинні розуміти, що якість буде відповідати ціні, а не кількості мегапікселів. Основна камера цього смартфону має роздільну здатність 64 мегапікселі, і це начебто як доволі непогано. Але ви повинні розуміти, що не з можливостями цього процесору. І знову ж щодо обмежень процесору. Коли ви будете знімати в роздільній здатності 64 мегапікселі, готуйтесь до того, що вам потрібно буде міцно як камінь стояти секунди 2, а то і 3. Саме скільки треба процесору, щоб обробити фото, зберегти його, 64 мегапікселі – це вам немало. Ну що ж, а тепер говоримо трошки про камеру і дивимось декілька буквально прикладів фото і відео. В бюджетному смартфоні ви будете отримувати бюджетні знімки, і це зрозуміло. Давайте я при вас зараз зроблю знімок в режимі 64 мегапікселі, щоб ви побачили швидкість, з якою збережеться наш знімок. Готові? Ну, десь 2 секунди пройшло. Ну а тепер ми цей знімок з вами подивимось, якщо його приблизити. Тобто, як бачите, чіткість відносно нормальна, от серйозно. Але зараз світло у нас прям дуже сильно ліпить, я вам скажу. Якщо ж знімати в недостатніх умовах освітлення, то дійсно шумів буде дуже багато. Та, в принципі, тут їх уже трошечки помітно. Я здивувався, але тут є ручний режим налаштувань. Я не думаю, що він сильно вам допоможе покращити якість, абсолютно ні. Є режим портретний, є режим панорамної зйомки. Режим відео. Тут у нас буде максимальна роздільна здатність, звичайно ж, Full HD+, 30 кадрів на секунду і ніякої стабілізації немає. І режим більше також є, також декілька додаткових режимів.
Тобто все відносно непогано щодо режимів, їх тут багато, їх тут вистачає, і панорама є, і професійний режим навіть навіщо сюди втулили. Але як це працює? Так, як коштує цей смартфон, не більше, не менше. Дивимось приклади.
Так, це у нас запис на основну камеру, не на фронтальну. Подивимося, як в таких недостатніх умовах освітлення у нас буде знімати саме основна камера.
Висновки. А вони тут доволі прості. Це звичайний бюджетний захищений смартфон, і ті люди, які його беруть, явно беруть його не для ігор і не для професійної фотозйомки. З основною своєю роботою пристрій справляється чудово, а головне те, що в ньому ще й NFC є, і яскравий ліхтарик, який може багатьом із вас стати корисним додатком. Дякую за перегляд огляду Hotwav Cyber 13. Пишіть ваші думки в коментарях, чи потрібні такі моделі зараз у 2024 році. Ну, у мене на цьому все. Бувайте!